О, я вчора п'яна була, комусь дала і забула, кому дала. Тепер ходю і думаю, КОМУ Ж ДАЛА? А? Що ти витріщився? Телефон загубила. А куме, поясніть мені, що таке кохання по телефону? Ай, та це, куме, ніби ви повечеряли, а тільки по телевізору. Дорогий, мені наснився страшний сон, ніби в мене виріс, ну, перець. І я всю ніч бігала і шукала, кому б його присунути. Ось бачиш, а ми все життя так мучимося, а? Приходить чоловік до лікаря і розповідає. Лікарю, ви знаєте, я з дружиною двічі на день. А, ну нічого страшного в цьому, заведіть коханку. Лікарю, але я і з коханкою два рази на день. Ого, тоді вам потрібно тримати себе в руках. Е, ну, так, два рази на день. Ой, вирішила урізноманітнити своє особисте життя. Ха-ха, дорогий, а давай ніби я дівчина на виклик. І ось <laughs> до тебе приїхала. М-да. А чи можна всіх подивитися? Що? Маленький хлопчик зі своїм дідом очищали двір граблями від листя. Хлопчик зауважив хробака, який намагався залізти назад у землю, але йому не вдавалося. Онук: «А діду, сперечаймося на сто гривень, що я запхаю хробака назад у його норку». Е, не вийде. Він дуже м'який і звивається. Ну, посперечалися. Хлопчик біжить додому і виходить із флаконом лаку для волосся. Обризкує хробака, розправляє і чекає, поки той затвердне. А потім легко запихає його назад у нору. Дід дає онукові сто гривень, хапає лак і біжить до хати. За півгодини бабуся виходить з будинку і дає онукові ще сто гривень. Онук: «Ба, так дід вже дав мені сто гривень». Бабуся, загадково усміхаючись: «Ха-ха-ха, я знаю, ці особисто від мене».